Слава Богу, дорогі браття та сестри! Ми з вами на порозі Дня пам'яті святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Останні дні Святого Посту. Всі разом приступаймо до сповіді, приступаймо до таїнства причастя, щоб з Богом поєднуватись тут на землі і там у вічності, і мати надію з Ним бути завжди. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
Понад 257 тисяч гривень було зібрано у Луцьку до Дня захисту дітей під час третього благодійного фестивалю «Волинський благовіст». Духовно-мистецьке дійство відбулося 27 травня на стадіоні «Авангард» з благословення предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира. Головою оргкомітету фестивалю є митрополит Луцький Волинський Нифонт, директор, голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії УПЦ протоієрей Валентин Марчук. Програму фестивалю впорядкував заслужений діяч мистецтв України Віталій Іваницький. Відкриваючи фестиваль, владика Нифонт зауважив, що любов, спрямована на дітей, має у Господа особливу цінність і закликав на всіх Боже благословення. До організаторів та учасників дійства звернулися також голова обласної державної адміністрації Борис Клімчук, голова обласної ради Володимир Войтович, який передав вітання від голови Верховної Ради України Володимира Литвина, а також луцький міський голова Микола Романюк. Головним благодійником фестивалю виступив обласний благодійний фонд «Волинська родина» за підтримки Ігоря Єремєєва. Меценатами стали благодійний фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк», Микола Барабаш, В'ячеслав Алфьоров та інші благодійники. До збору коштів також долучилися тисячі простих волинян і не тільки, імена яких відомі лише Всевишньому. Цей фестиваль є авторським проектом Волинської єпархії Української православної церкви, має неоціненне виховне духовне начало і не лише тому, що він означений як фестиваль духовної пісні. Їх цього дня, до речі, прозвучало багато і виконані вони були блискуче як дітьми, так і дорослими.
За нашу січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля, за Україну, за дітей, за волю, за гори, На безкрайні поля, за нашу січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля.
На завершення фестивалю владика Нифонт висловив щирі слова вдячності всім благодійникам, а також вручив меценатам і учасникам дійства дипломи третього всеукраїнського благодійного фестивалю духовної пісні «Волинський благовіст». У вмите дощем вечірнє небо полетіли випущені дитячими руками різнокольорові кульки і потужне многоліття на славу нинішніх і майбутніх благодійників, адже добрих справ Господь потребує від нас щоденно.
У четвер, дорогі браття та сестри, День пам'яті святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Закінчується святий Петрів піст. Водночас на п'єдестал святості церква поставляє цих особливих апостолів. Один з них, апостол Петро, входив в число 12 учнів Христових. Був активним учнем, постійно був біля Спасителя, бачив усі його чудеса, але водночас цей активний учень Христовий зумів нести свій хрест, нести достойно. На жаль, в свій час він свідомо тричі відрікся по пророцтву Спасителя від Господа. До останнього подиху він подорожував, проповідував, ніс Слово Христово, залишив для нас послання. Як ми знаємо, був страчений, замучений. Він зумів перемогти в собі гординю і смиренно каявся в своєму гріху зречення до останнього подиху, і сам Спаситель після Воскресіння знову його приєднав до сонму святих апостолів. Апостол Павел – протилежна людина до апостола Петра. Апостол Петро – звичайний рибак, який лише після сходження Святого Духа почав проповідувати, ревно проповідувати про Христа і навертати тисячі людей до Господа. Апостол Павло – Савел, фарисей, як казав він про себе, і син фарисея, відомий учень відомого вчителя Гамаліїла, проповідник проти Христової церкви, гонитель церкви Христової, інтелектуал, розумна людина, яка після себе, після віри у Господа залишить 14 послань і 4 відомих подорожі звершить. Він уже після Воскресіння і Вознесіння Господнього з ним зустрінеться по дорозі в Дамаск, коли буде йти й гонити Господа.
Він не матиме зору, втратить його під час цієї зустрічі. Після хрещення знову почне бачити, але бачити духовно і тілесно, і проповідувати про Господа. Теж буде замучений і страчений. Але протягом свідомого духовного життя він буде подорожувати і проповідувати. Ці два особливих апостоли, два місіонери, два проповідники, ті, хто своєю проповіддю і місією залучав тисячі людей до Царства Небесного, і по сьогоднішній день ми, читаючи їхнє життя і послання, переносимося в той благодатний харизматичний час, коли благодать Святого Духа діяла серед апостолів, мужів апостольських, і віра Христова розповсюджувалась по всій Древній Римській імперії, а пізніше по всій планеті Земля. І ось сьогодні, напередодні Дня пам'яті цих дивних угодників Божих, дорогі телеглядачі, погляньмо на їхнє життя, задумаймось. Один гонитель, інший тричі відрікся, але обоє знайшли в собі сміливість принести щире покаяння, іти за Господом, не зрікатись від Нього і до останнього подиху бути вірним Йому. Це приклад для наслідування. Це приклад для усіх віруючих християн, щирим серцем, щирою душею нести хрест, так як несли його ці угодники Божі. І хай молитвами апостолів милосердний Бог в цьому нам допоможе. І коли він прибув на інший берег, в країну Гергесинську, його зустріли двоє біснуватих, що вийшли з могильних печер, дуже люті, так що ніхто не міг пройти тією дорогою. І ось вони закричали: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Прийшов ти сюди передчасно мучити нас». А далеко від них паслося велике стадо свиней. І біси благали його: «Якщо виженеш нас, то пошли нас у стадо свиней». І він сказав їм: «Ідіть». І вони, вийшовши, пішли в стадо свиней. І ось це стадо свиней кинулося з кручі в море і втопилось у воді. Пастухи ж побігли і, прийшовши у місто, розповіли про все і про те, що було з біснуватими. І ось це місто вийшло назустріч Ісусові, і, побачивши його, просили, щоб він відійшов за межі їхні. Тоді він, увійшовши в човен, переплив назад і пробув до свого міста.
Слава Богу, улюблені браття і сестри! Сьогоднішнє недільне Євангеліє нам відкриває розповідь про одне чудо, яке сотворив Ісус Христос, прийшовши в Гергесинський край.
Там він ісцілив двох біснуватих. Біснуваті люди, як ми знаємо по Євангелії, вони зазвичай жили за містом, жили в гробах, пещерах, часом були приковані в ланцюги. І дуже страх, трепет нападав людей, які бачили їх або проходили повз них. Коли Спаситель наблизився до них, то вони великим криком кричали, що чого ти прийшов раніше часу мучити нас. І коли біси вийшли, то вони війшли в стадо свиней, яке потонуло в морі. Жителі цієї країни, коли побачили таку велику матеріальну згубу, яка сталася з їхнім свиним стадом, попросили, напевно, в злобі свого серця, щоб Христос залишив їхню країну. Ось цей приклад, ця подія, яка сталася, цей приклад відкриває, возлюблені браті і сестри, нам, православним християнам, що ми не повинні вкидуватися в матеріальне життя, щоб не проводити, як я сказав преподобний Феофілакт, свинське життя. Тому що де хто проводить свинське життя, там не живе Христос, а там живуть тільки біси. І в нас в православній церкві особливо є всі духовні ліки для того, щоб ми ісцілилися. Тому що зцілення нашої душі – це і є великий труд, де ми можемо по-особливому приторкнутися устами свого серця до нашого Спасителя. Зараз, возлюблені браття і сестри, закінчується святий Петропавлівський піст. Перш за все, бажаю, щоб цей час був записаний по ваших трудах, по вашому благочестивому християнському житті в книзі життя вічного, щоб і в наступні роки по молитвах святих первоверховних апостолів Петра і Павла ми дочекалися цього благословеного часу і провели в молитві, в щирості, в любові один до одного, в прославленні імені наших святих угодників Петра і Павла, в імені нашого Спасителя і здобували святе і сокровенне, це життя вічне. Амінь.
Слава Богу, любі мої земляки-волиняни, шановні отці, дорогі браття і сестрички. Уже завершується Петрівочка, зовсім мало залишилось, всього лише 3 дні, і вже в четвер на свято апостолів Петра і Павла посту не буде. Так, бачите, біжить час. Сьогодні хто з вас був у храмі Божому, Ми знову чули черговий уривочок послання апостола Павла до римлян з 10 глави, з 1 до 11 віршів. Давайте знову сьогодні розберемо і ці кілька віршів, про що ж апостол Павел говорить до римлян, до язичників, ідолопоклонників, але через них ці слова досягають і нас, жителів 21 століття християнської ери. Браття, каже апостол Павел, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїль на спасіння. Пише до римлян, але певна річ, він спілкувався в Римі з євреями. І він говорить їм, що його сердечна молитва Богу за Ізраїль, за народ ізраїльський, за спасіння того народу. Другий вірш. Бо свідчу їм, євреям, що мають ревність по Бозі, та не за розумом. Чуєте, як каже чітко? Євреї дійсно ревнували про закон Мойсея і не зрозуміли, що кінець і мета закону – це Христос. Бо не розуміючи праведності Божої і намагаючись поставити власну праведність, вони не скорились праведності Божій. Так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина. Син прийшов в образі Боголюдини Ісуса Христа. Це той Месія, той Спаситель, якого чекали євреї. Це той Месія, про якого писали пророки. Євреї ждали, євреї хотіли, щоб скоріше він прийшов. І коли Христос прийшов, то євреї, не розуміючи праведності Божої, не впізнали в ньому Спасителя світу. Ось чому апостол Євангеліст Іван Богослов каже, що Ісус прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Навіть осудили його, витребали у Понтія Пілата смертного покарання через розп'яття на хресті. Ось чому так апостол Павло різко каже, що вони не зрозуміли, вони не впізнали, вони не жили по праведності Божій, вони не скорились праведності Божій. Бо кінець закону – Христос, до праведності кожного віруючого. Закон Мойсея і всі обряди старозавітні були як Вихователі дітей. Візьміть, у євреїв приносилася кровава жертва. Прообраз жертви Ісуса Христа. Христос пролив свою кров. У священства, у євреїв було священство по чину Аарона. Христос приніс нове священство по чину Христа і апостолів. Ми маємо єпископів, пресвітерів, діяконів у церкві. Там були кроваві жертви, у нас жертва безкровна тіла і крові Господніх. Значить, дійсно, закон вів нас, вів євреїв, як діточок за руки, до Христа. Ісус Христос – кінець Старого Завіту, початок Нового Завіту, початок нової ери. Тому Христос і сказав, що старий Ізраїль відпав, і Христос заснував новий Ізраїль, церкву свою. І в ній став він головою і Спасителем тої церкви став. Тому що кінець закону старозавітнього є Христос. Христос – початок Нового Завіту. Мойсей пише про праведність від закону. Людина, яка виконала його, жива буде ним. Тобто людина, яка виконала закон, буде жити законом, оправдається законом. А праведність від віри так говорить: не кажи в серці твоєму, хто зійде з неба, щоб Христа звести. Що це значить? Щоб звести Христа. Хто сьогодні скаже, що знов прийде Христос? Так прийде Він тільки судити живих і мертвих, воздати кожному по ділах його, ми це знаємо. Але в той час уже ніхто не казав, що треба Христа з неба покликати, звести Його, бо Він уже був, Він прийшов, був у середовищі людей, у середовищі своїх євреїв, але вони його не впізнали, передали його на смерть. Тому апостол Павел і тут так пише, що він прийшов, але ті його не впізнали. Або хто зійде в безодню, тобто в пекло, тобто, щоб Христа з мертвих підняти. Опять таки, вже це все звершилось. Христос воскрес із мертвих. Не треба вже сходити назад у Шеол, преісподньої землі, бо Христос, сошед преісподньої землі, сокрушив віреї вічнія і вивів звідти праведників, які томилися в пеклі до Воскресіння Ісуса Христа. Але що говорить Писання? Близько до тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм, тобто слово віри, яке проповідуємо.
Уже звершилось наше викуплення, наше спасіння. Нам потрібно тільки вірити і вірою приймати в серце живого Бога. Вірою отримувати оправдання і прощення своїх гріхів. А хто вірує, той не буде посоромлений. І ми бачимо, дорогі браті і сестри, що сьогодні віруючі люди дійсно живуть як діти Божі і стараються жити по праведності. Бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірують до праведності, а устами сповідують до спасіння. Треба сповідувати нашу віру на ділі, віру в Ісуса Христа як Спасителя. І дійсно, дорогі мої браті і сестри, устами треба сповідувати, не боятись. Ну, ми знаємо той час, який називається нині застойним, коли віруючі люди йшли, наприклад, в поліклініку, в лікарню, на прийом до лікаря, і вони знімали з себе натільний хрестик, щоб часом не знали, що ти віруючий, щоб не опозорили тебе, щоб не прогнали тебе, не принизили тебе. Тепер, слава Богу, цього вже нема, ми не боїмося. І нам не треба скривати своєї віри, а треба так вірити, так жити, щоб люди бачили наші добрі діла і прославляли Отця нашого Небесного. Бо ми ж віримо, що Ісус Христос помер і воскрес, а через це і нам дароване спасіння кров'ю Ісуса Христа, аби тільки ми дійсно вірили серцем і приймали Господа в праведності, приймали в своє серце, а сповідували для спасіння. Треба вірити і сповідати свою віру дійсно так, щоб люди бачили наші добрі діла і прославляли Отця нашого Небесного. Такий уривочок послання до римлян сьогодні ми чули в Божому домі, і ми з вами знову його розібрали коротенько. Все це стосується, дорогі браття і сестри, нас. Ми повинні вірити живою вірою живого Бога через Ісуса Христа. І добрі наші діла ми маємо заслужити собі спасіння. Користуючись нагодою, дорогі брати і сестри, дозвольте привітати вас з наступаючим святом первоверховних апостолів Петра і Павла, побажати, щоб ці два мужі, два апостоли, Петро і Павел, які несли євангельську звістку, які написали багато нам послань у Євангелії, залишили після себе, щоб їхніми молитвами Господь утвердив і в наших серцях віру, любов і надію, і щоб їхніми молитвами Господь спрямовував нас через добрі наші діла до спасіння наших безсмертних душ. Здоров'я вам, терпіння і Божої помочі молитвами святих первоверховних апостолів Петра і Павла.
8 липня молитовно згадуємо благовірних князів Петра і Февронію, муромських чудотворців. Петро був другим сином муромського князя Юрія Володимировича. Він вступив на муромський престол у 1203 році. За кілька років до цього святий Петро захворів на проказу, від якої його ніхто не міг вилікувати. У сонному видінні князеві було відкрито, що його може зцілити дочка бджоляра, благочестива діва Февронія. Святий Петро послав у те село своїх людей. Коли князь побачив святу Февронію, то так полюбив її за благочестя, мудрість і доброту, що дав обітницю одружитися на ній після зцілення. Свята Февронія зцілила князя і вийшла за нього заміж. Святе подружжя пронесли любов один до одного через всі випробування. Адже горді бояри не захотіли мати княгиню з простого звання і зажадали, щоб князь залишив її. Святий Петро відмовився, і подружжя вигнали. Вони на човні відпливли по річці Ока з рідного міста. Свята Февронія підтримувала і втішала святого Петра, але незабаром місто Муром спіткав гнів Божий, і народ зажадав, щоб князь повернувся разом зі святою Февронією. Святе подружжя прославилося благочестям і милосердям. Померли вони в один день і в одну годину 25 червня 1228 року, прийнявши перед цим чернечий постриг з іменами Давид та Єфросинія. Тіла святих були покладені в одному гробі. 9 липня свято Тихвінської Львівської сльозоточивої ікони Божої Матері. Вшановується список Тихвінської ікони Богоматері, який більше 100 років тому був написаний на Святій горі Афон та переданий як благословення для православної громади Львова. Ім'я святині – Львівська сльозоточива. Знаходиться святиня у Свято-Георгіївській церкві міста Львова. 10 липня церква згадує праведну Іоанну Мироносицю. Біблійна свята, дружина Хузи, урядника царя Ірода, була однією з жінок, що слідували за Господом Ісусом Христом під час його проповіді і прислуговувала йому. Разом з іншими жінками після хресної смерті Спасителя свята Іоанна приходила до гробу, щоб помазати миром святе тіло Господа, і чула від ангелів радісну звістку про його славне воскресіння.
11 липня – день пам'яті Сергія і Германа Валаамських чудотворців. Преподобні оселилися на Валаамському острові в 1329 році. Зібране ними братство стало світочем православ'я в цьому краї. Карели почали знову з довірою ставитися до християнства, авторитет якого був підірваний у 13 столітті шведами, які мечем насаджували католицизм. Преподобні Сергій і Герман померли близько 1353 року. 11 липня свято ікони Божої Матері Троєручиця. У IX столітті під час іконоборства за ревне шанування святих ікон преподобний Іоанн Дамаскін постраждав від наклепу імператора Лева III Ісавра. Перед дамаським каліфом він був звинувачений в державній зраді. Каліф наказав відсікти кисть руки преподобного і повісити її на ринку. До вечора святий Іоанн випросив у каліфа відрубану кисть, доклав її до суглоба і упав ниць перед іконою Божої Матері. Преподобний просив Владичицю Небесну зцілити руку, яка писала на захист православ'я. Після довгої молитви він задрімав і побачив у вісні, що Пречиста звертається до нього, обіцяючи швидке зцілення. При цьому Мати Божа повеліла йому без ліні трудитися цією рукою. Прокинувшись від сну, преподобний Іоанн побачив, що рука не пошкоджена. В подяку за зцілення святий доклав до ікони зроблену з срібла руку, від чого ікона і отримала назву Троєручиця. 13 липня свято Волинської ікони Божої Матері. Цей образ один із найдревніших, перед яким молилися у Святопокровському храмі міста Луцька. Ікона була написана на зламі 13-14 століть в іконописній майстерні в Луцьку. В 1962 році ікона була вивезена з церкви безбожною радянською владою, а нині образ зберігається в Національному художньому музеї України у Києві. 14 липня безсрібників Косми і Даміана, що у Римі постраждали. Святі брати Косма і Даміан жили у Римі в III столітті після Різдва Христового в період гонінь християн, які були організовані імператорами-язичниками. Святі Косма і Даміан осиротіли в ранньому віці. Основним заняттям братів стала лікарська справа, в якій вони добилися великого успіху, але не брали за це жодної плати. Інші лікарі, заздрячи успіху і розголосу довкола святих братів Косми і Даміана, зрадили їх тодішній владі. Братів викликали в Рим до імператора. Той зажадав від Косми і Даміана, щоб вони зреклися Христа і визнали язичницьких богів. Святі рішуче відмовилися. Коли імператор почав страшити їх тортурами, святі, бажаючи напоумити його, почали молитися до Бога. Раптово шия імператора вигнулася таким чином, що він не міг поворухнути головою. Правителя і багатьох присутніх огорнув страх Божий. Імператор покаявся перед братами, визнав перед усіма свою віру в Христа і в той самий момент одужав. Брати були звільнені, але все-таки постраждали від людської заздрості. Колишній їхній вчитель-лікар заманив Косму і У гори і там убив. Це сталося у 284 році. Святість лікарів-безсрібників Косми і Даміана неодноразово підтверджувалася багатьма чудесними знаменнями Божої милості і після їх смерті.
Дорогі браття та сестри, закінчується Петрів піст. Стараймося останні дні Святого Посту провести благочестиво, з покаянням, з настроєм зустрічі Дня пам'яті первоверховних апостолів Петра і Павла. Їх молитвами хай Господь нам у всьому допомагає. Многих вам і благих літ!